Розглядаємо ці земельні питання і аукціони, вона нам дає сьогодні бюджет вже як мінімум кілька мільйонів, тобто два-три мільйони. Те, що ми будемо сьогодні ділити на сесії перевиконання, це фактично гроші від оцеї нашої з вами роботи. Якби ми це не робили, то ті гроші на перевиконання надходів не було б просто.
Ну, але ж то колись мала бути комісія, яка, яка креслила той план отих тих ділянок, розбивати то. По, по поступі, скільки, по там аналізі.
Ми по всіх територіях ми створюємо комісію.
Ну.
Приїжджає староста, землепорядник, відкриваємо карти і дивимося.
Ну.
Вільна земельна ділянка, її цікава ділянка, і ми її,
І ще вже, зараз по закону до нуля зроблено все.
да, приблизно, да. Потім ми прийшли за Пшани, Вирвиця і Заброду. Залишилось у нас Коступиль, Речиця і Читуги. Там теж будемо так само всі формувати ділянки, які цікаві, які можна заробити гроші, виставити на аукціон. Але її не виставиш, поки не сформуєш ділянку. То ми надаємо дозвіл на сьогодні двадцять одна ділянка. І далі будемо працювати. По ще по тих трьох територіях. Так само будемо збирати комісію, дивитися, що там можна зробити, які сформувати ділянки.
Це така неодноразова акція, це фактично щоденна постійна робота.
Так. Вона постійна та робота.
Тут
Під, під, підготували двадцять одну ділянку. Затверджуємо на сайті, передаємо, платимо гроші і формуємо ділянку. Далі затверджуємо і виставляємо на аукціон.
впродовж останніх півтора-два роки це в нас системна постійна робота.
Григорович, така просьба, ну, рекомендація. Якби, допустимо, що межується лісовими масивами, бо у нас були пару спорів у Видранській було сільській раді, щоб іменно границі межі, бо у нас документи теж є на право власності. Вони іноді не збігаються з документами, картами тими і нашими картографічними матеріалами, ну, лісгоспів, скажімо так.
Ми всі ці ділянки розробник погоджує.
Яке межується маю, я кажу про цього, щоб іменно що,
Погоджує.
Тут є проблема.
ну, бо є багато.
Я, я, я трошки краще знайомий з вашого дозволу.
Ну.
Тут є проблема, але вона не до нас, а до, до лісників. Чого? Ми погоджуємо документацію. Коли ми розробляємо, у нас розробник пише, і ми мусимо отримати підпис або печатку від Волиньобленерго, там де треба, від лісник.
Так, з вами.
А лісівники жодної документації сьогодні з нами не погоджують.
З нами не погоджують.
І в нас виходить так, документація була серед паїв, тобто є паї, і там було вкрапання якесь, закорчування, все інше. Ми відкриваємо карту, там же лісовий фонд. Ніхто нічого не казав, ніхто нічого не погоджував, на нашій території вже лісо...
Це не питається.
землі лісогосподарського призначення.
Ну, я кажу, що просто є нюанси такі, бачите, у кожного <laughs> своя правда, виходить так.
Ні, то ми погоджуємо, в нас як не може бути не погодження.
Ми то погоджуємо, а лісники не погоджують.
Ну.
Якщо вона є суміжник лісовий фонд, не може бути вона не погоджена. Якщо є служба місцевих автомобільних доріг, то я мушу вести документацію в Луцьк, залишати їм, писати заяву, потім вони розглядають, там через тиждень чи через скільки забирають.
Ну, все, я
Те саме ми на ваш офіс відправляли, пропала одна документація успішно, ми її робили повторно і вже вони потім передали повноваження на місця і вже на місці погоджували. Ну, це зайняло приблизно чотири місяці.
Так само там біля озера ж, я колись до вас звертався по ділянці.
Так. Йдемо далі. Про надання дозволу розробці сільській раді на розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення.
Як там сільська рада.
Тут ми міняємо зміну цільового призначення. Прийдемося по ділянках. шістдесят соток, е, це Меживижівки. Там була ділянка сформована, е, раніше ми їх згідно детальний план був у нас, і ми формували ділянки по шістдесят соток, і вони були для товарного С Г виробництва. Тепер ми його міняємо для, е, на земельну ділянку для розміщення та експлуатації об'єктів дорожнього сервісу. Ці дві ділянки, ми їх сформуємо під це цільове призначення і будемо їх виставляти на аукціон. Одна ділянка шістдесят соток, друга ділянка шістдесят соток і три, три ділянки.
Три ділянки по шістдесят.
Ми їх там е, плануємо їх поміняти цільове призначення.
Ото, ото біля асфальту там.
Так, так. Потім ми приймаємо таке рішення, поформуємо, тоді будемо затверджувати і виставляти так на аукціон.
Коли ми обговорювали детальний план, його затверджували, пам'ятаєте, це дороговартісна річ, не така швидка була, ми його зробили за кошти інвесторів і е, включили частину, так само, як по Замшанах зараз говорили щойно, включили частину іншої землі, де є інтерес громади, щоб там був розвиток, крім того, що приватники мають робити. І вся лінія від, починаючи від е, моста, який ми переїжджаємо за блокпостом, і до річки Вижівка, вона розроблена документація, і там має бути в майбутньому розвиток громади, бо це наша територія, це наші робочі місця і податки. Ми можемо далі переведемо, це чисто технічне зараз питання, бо процедурно кілька разів, згідно детального плану переведемо в цільове і далі будемо приймати рішення або виставляти на аукціон на продаж, якщо будуть потенційні клієнти, або передавати в оренду, знову ж таки, якщо будуть потенційні клієнти. Все це через аукціон.
Ну, то, ж- то не те, що було в київській власності. Тих,
Ні, там власники є, то на, а то наші земельні ділянки.
ну, ну,
Ми ж там поділили власники окремо, а наші ділянки окремо. Власники все, там вони працюють, вони їх в оренді ті земельні ділянки. А ці вільні, вільні ділянки ми так само по тому детальному плану за їхній кошт ми ще і це зробили для сільської ради. І тепер ми їх поміняємо цільове, яке там, ну, вигідне більш-менш воно буде.
Ми можемо отримати з того великий зиск і майбутній розвиток. А зиск короткотерміновий – це або продати, отримати нормальні гроші в бюджет, або дати в оренду. Для, як для мене це не принципово. Головне створити умови інвестору, який прийде, щось буде будувати, робочі місця створювати і платити податки.
Да.
Е, краще для нас продати, бо ми швидкі гроші отримаємо в бюджет, а далі отримаємо податок за землю.
Ні, я на сесії. Я на сесії.
Для нас це вигідніше.
ну, і давайте воно якимось, якимось чином, щоб доносити його все до, до тих, до місцевих, до, до, жи- до жителів чи, чи, чи як там, до громади.
На сесії, на сесії.
Ще бачите, як, як
Там якось то, бляха, хер його знає як. Іван знає, Степан сказав, що я послухав, що там щось там вже.
Ну, бачите, той, хто цікавиться, той, той знає.
інформація на сайті є, але на сайті ніхто там мало хто там зайде на той сайт.
Ну, ну, але от такі там глобальні якісь ділянки отам.
Я, я почув, мені треба ту інформацію, так само на біля
Це, дивіться, це те, що ми Повторюємося вже кілька разів. Це будуть аукціони в будь-якому випадку. Аукціони ми в групу скидаємо. Просто дядько там не розуміє. Той, кого цікавить, він розбереться. Кадастровий номер, де знаходиться.
Ну так.
Якщо треба, приходить до сільську раду, без проблем ми все роз'яснимо.
Але, ну, просто роз'яснити якимось чином, що є, потім там глибоко, глибоко роз'яснити можна в сільській раді. Але от поверхово можна, можна десь там кидати ті групи.
Ні, то ту таблицю ми будемо закидати.
Для нас вигідніше,
Що вже аукціон буде, то ми будемо закидати.
Ну, да.
Це ще по цих ділянках ще йде підготовка.
Ну я ж кажу, але наперед, да.
Коли дійде до того, що буде викуплятися, то ми так само будемо викупляти.
для нас вигідніше, щоб було більше клієнтів, щоб була конкуренція.
Да.
І насамперед, якщо це є свої місцеві, то треба сприяти місцевим.
Ну.
Ну але якщо це аукціон, ми там нічого не можемо посприяти. Ми можемо допомогти зареєструватися, взяти участь, але це
Якщо є
Ну,
відкритий аукціон,
зацікавлена людина, то
довести до відома, а там як хоче,
там.
так.
бере чи не бере участь, то його там проблема.
Так, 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 так.
Так, йдемо далі. Про надання дозволу розробити сільській раді на розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення. Таке саме друге питання, тільки це стосується. У нас є у Річиці е, заклади охорони здоров'я колишні, колишня стара амбулаторія.
Ну.
Ми хочемо з нього зробити соціальне житло для В П О, для внутрішньо переміщених осіб. Там є дві будівлі, ми хочемо поміняти земельну ділянку із, для, із земельної для будівництва обслуговування будівель закладів охорони здоров'я на земельну ділянку для будівництва обслуговування будівель тимчасового проживання. Для цього нам треба прийняти це рішення і поміняти цільове призначення, далі буде
Там вони не в нормальному стані, в чому вони там стані?
То ж там нормальна
нормально,
Там хтось
амбулаторія.
так.
живе?
Ну, ні.
Ну, треба трохи, може, реконструкцію, що то буде зробити. Але що буде зробити для тих, там була амбулаторія, там є, є сім'я багатодітна, внутрішньо переміщена
Хоч амбулаторія буде.
Ні, ну нехай, давай.
особа. Ми хочемо зробити для них житло.
Ні, то питань нема, то таке діло.
То ми приймаємо таке рішення, щоб поміняти цільове призначення.
Ну.
Чим воно там валяється, то хай.
Так, далі йдемо. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою для розташування місць виготовлення під сміттєзвалище. Тобто у нас є сміттєзвалище, стосується Якушівської земельної ділянки. І там е, теперішнє сміттєзвалище, ми робимо той проект, воно займає е, гектар приблизно. Ну, там, там територія дії особа розширить. Там далі наша земельна ділянка землі запасу є можливість розширити. Тобто ми робимо, ну, отак під містом.
В сторону асфальту, типу, да? В сторону дороги. В сторону дороги, типу, да?
В сторону огородників ми хочемо розширити орієнтовно три гектари, щоб зробити під документацію на майбутнє три гектари, я думаю, що
Ну, ну, асфальт.
Ну все, давай, нормально.
то вже буде. Так, ото ми це приймаємо рішення, щоб розробити той проект.
Григорович, я перепрошую, а можна я уточню? Дивіться, а ви зачитували, я щось зараз згадую, ви зачитували Ратнівський аграрій невитребувані паї, так? А ці, а Менітополіс, чи то пізніше у вас?
Ні, то ми затверджували.
А, то на розробку то пізніше.
Затверджували. Ще ти ще до того не дійшли.
Так, далі. Про надання дозволу Забродівській сільській раді на розробку проектів щодо відведення земельної оренди для е, експлуатації та догляду за гідротехнічними спорудами і іншими водогосподарськими спорудами. Антон, я попрошу вас роз'яснити цю ситуацію.
Це біля хоздвору, так?
Так.
Окей, є колишні скважини, які сьогодні закинуті повністю, і є потреба їх відновити, щоб можна було задіяти на той об'єкт, який буде теж відновлюватися. Тому треба зробити як мінімум земельну ділянку.
А за якого господарського двору?
Видраниця.
Я вирівняти я написав.
Так. То наразі, ну, я чую щось ніби не те. То наразі є потреба сформувати земельну ділянку під тою скважину, і потім так само, чи це аукціон, ну, скоріш за все, аукціон, оренда.
Так.
Це все, що стосується розвитку, більш, скажімо, технічні питання.
Вирівняти. Так.
Коли відновлюється об'єкт, нам потрібна дорога, електроенергія, вода, далі йдуть люди, податки, сервіс і все інше, харчування, розумієте, все воно взаємозв'язане. То самі перші моменти, це нам потрібно організувати е, доїзд, ми робимо один із них теж зараз, якби це інша тема, вона не звучить на сесії, бо це технічне питання. Але нам потрібно вирішити питання електроенергії для інвесторів і питання постачання води. От одне із них, якби це, що стосується води, будемо далі розбиратися з ним.
Далі. Про надання дозволу Забродівській сільській раді на розробку технічної документації щодо поділу земельних ділянок. Тобто маємо поділити ділянки. Як ми тільки що говорили з вами на сміттєзвалище урочище спорне, то ми маємо ту, та площа земельної ділянки тринадцять гектарів, ми маємо поділити. Тобто ще там два-три гектари поділити і пустити. І по Видраниці, за межами Видраниця за лісом, сорок шість гектарів. Ми маємо, ми не можемо її виставити на аукціон, двадцять гектарів, допустимо, сформуємо, поділимо, чи на три ділянки. Там, де є огороди, ми їх поділимо окремо ту ділянку і будемо далі виставляти на аукціон. Але поділити її треба. Велика ділянка, ми таку не можемо виставити на аукціон.
Наразі це рішення про поділ, далі робота старости з землепорядником на місці. Як ділити, накреслити. Ми вже це проходили, і є сьогодні сформовані ділянки, там є городи, городи е, Василь Адамович виїжджав, вони сказали, як вирізати, нанести на карту.
Так, тепер
Ми їх вирізали, документація розроблена і вже буде йти на аукціон. Там, де болото і ковчі, там що там.
далі. Про надання дозволу СТОВ «Ратнівські аграрії» та ТОВ «Мітополіс» на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення Земельних ділянок з числа невитребуваних нерозподілених часток паїв.
Ну, що за
Це що аукціону ті, що заново. Звернувся до нас Рахівський аграрій. Е, Хочуть вони невитребувані паї взяти згідно додатку п'ятнадцять гектарів. Е, Це по, е, по Замшанах, ЛЕП один, ЛЕП два. Там вони хочуть сформувати ділянку. Загальна площа п'ятнадцять гектарів на десять років в оренду вони просять. Е, Тобто зроблять технічну документацію, ми її затвердимо і передамо їм в оренду як невитребувані паї на десять років. І є клопотання товариства відповідальності Мелітополіс. Так само також вони хочуть взяти на розробку технічної, е, тут вони два паї хочуть. Площею триста сімдесят вісім, Замшанівська сільська рада біля там урочища Борис, по-моєму, там, де ми продавали, вони там мають земельну ділянку. Е, Вони просять в оренду на двадцять п'ять років. Ну, після затвердження будемо говорити.
Тут я, я поясню з вашого дозволу. Дивіться, ми давали в оренді зараз земельні ділянки, які пройшли на аукціоні. Біля них є невитребувані паї. Це під лісом такий чистий пісок будівельний. Так? Їм вигідно було разом, щоб обробляти. Там іще є далі не, не невитребувані, а вже відумерла спадщина, з ними теж працювати треба. А нам вигідно, щоб ці землі не лежали, щоб вони пішли в оборот. Чого вони просять на двадцять п'ять років? У них цикл їхньої діяльності виробництва двадцять п'ять років. Те, що вони до нас звертаються, беруть на аукціоні, потім просять продовжити на двадцять п'ять років. Ну, бо такий в них вид діяльності.
Ото ті, що цього садять.